Дуже дякую. Для мене честь мати справу з дуже-дуже особливою людиною, з яким я мав справу тривалий час, Беньяміном Нетаньягу, прем'єр-міністром Ізраїлю. Сьогодні ми провели чудові обговорення, думаю, на очевидну тему Ірану, а також менш очевидну підтему щодо Ізраїлю, і це торгівля. Я думаю, прем'єр-міністр розповість вам трохи про торгівлю і про те, що вони роблять для Сполучених Штатів. Дякую, пане президенте. Дякую, друже. Як ви сказали, ми мали можливість сьогодні обговорити багато тем. По-перше, якщо можна згадати тарифи, це сьогодні предмет певного інтересу. Я можу сказати вам, що я сказав президенту дуже просту річ. Ми усунемо торговельний дефіцит зі Сполученими Штатами. Ми маємо намір зробити це дуже швидко. Ми вважаємо, що це правильний крок, і ми також збираємося усунути торговельні бар'єри, різні торговельні бар'єри, які були створені без потреби. І я думаю, Ізраїль може служити моделлю для багатьох країн, які повинні зробити те саме. Я визнаю позицію Сполучених Штатів. Вона каже, знаєте, ми дозволяємо іншим країнам вводити тарифи на нас, але не вводимо тарифи на них. І знаєте, я є прихильником вільної торгівлі, і вільна торгівля має бути чесною торгівлею. І я думаю, що це, власне, позиція, яку ви висловили, пане президенте. Ми збираємося усунути тарифи. Так я... Зачекайте, зачекайте. Ми проводимо прямі переговори з Іраном. У нас багато-багато країн, які приходять, щоб домовитися про угоди з нами, і це будуть чесні угоди, і в деяких випадках вони будуть сплачувати значні тарифи. Це будуть чесні угоди. Як ви знаєте, я сьогодні вранці розмовляв з прем'єр-міністром Японії, і у нас була дуже гарна розмова. Вони приїжджають. І я сказав, одне, вам доведеться відкрити вашу країну, тому що ми не продавали жодних автівок, ніби нуль машин в Японії. І вони продали мільйони автомобілів у нашу країну. Вони не дуже беруть нашу сільськогосподарську продукцію, трохи, щоб тримати нас трохи задоволеними, але не беруть те, що повинні брати. Тож у нас чудові стосунки з Японією, ми так і збираємося їх зберегти, але вони приїжджають на зустріч, і інші країни теж приїжджають. Але він дозволив мільйонам і мільйонам людей. З Китаєм, як вам відомо, всупереч моїй заяві, вони ввели тридцятичотирьохвідсотковий тариф на те, що вже було їхніми абсурдними тарифами. І я сказав, якщо цей тариф не буде знятий до завтра о дванадцятій годині, ми запровадимо п'ятдесятивідсотковий тариф понад ті, які вже є. Говоримо з Китаєм. Ми будемо говорити з багатьма різними країнами.
Європейський Союз був дуже поганим до нас. Вони не приймають наші автомобілі, як Японія в цьому сенсі. Вони не приймають нашу сільськогосподарську продукцію. Вони практично нічого не приймають. І все ж вони надсилають мільйони автомобілів на рік. Mercedes-Benz, Volkswagen, B M W – вони відправляють мільйони і мільйони автомобілів у Сполучені Штати, але в нас немає автомобіля, який був проданий до Європейського Союзу чи інших місць. Але поговоримо про Європейський Союз, і так не буде. Це має бути справедливо, взаємно, це має бути справедливо. Це несправедливо. Вони практично нічого не приймають, але все одно вони відправляють. У нас дефіцит з Європейським Союзом у триста п'ятдесят мільярдів доларів. І це швидко зникне. І одна з причин, і один із способів, як це може легко і швидко зникнути, полягає в тому, що вони повинні будуть купувати нашу енергію, тому що вона їм потрібна. Вони повинні будуть купувати у нас. Вони можуть купити її. Ми можемо зменшити триста п'ятдесят мільярдів доларів за один тиждень. Пане президенте, чи плануєте ви зменшити тарифи, які ваша влада? Де? На ізраїльські товари. Ну, ми говоримо про цілком нову торгівлю. Може ні, може ні. Не забудьте, ми багато допомагаємо Ізраїлю. Ви знаєте, ми надаємо Ізраїлю чотири мільярди доларів на рік. Це багато.
Ваша зустріч, потенційна зустріч з Володимиром Путіним.
Мої вітання, до речі. Це дуже добре.
Ви все ще плануєте зустрітися з ним? Чи може це статися в Саудівській Аравії? І, можливо, ви могли б детальніше розповісти про те, що не надали Джареду щось озброєне Росії.
Отже, причиною, через яку ми не говоримо про тарифи з Росією, є те, що ми фактично не ведемо бізнес із Росією, тому що вони на війні. Ми би пішли до цих країн, які хочуть поговорити, а вони сказали, ну, ми не хочемо говорити. Вони переживають багато болю, і цей біль у тому, що вони скористалися нами, а ми нарешті відповіли. Тарифи зроблять цю країну дуже багатою. Ми і так багаті, але багаті певним чином. У нас тридцять шість трильйонів доларів боргу. Я хочу позбутися цього, і ми можемо це швидко зробити з правильними угодами. Тож, коли країни не дозволяють нам продавати наш продукт, але ми дозволяємо їм продавати їхній, коли вони знімають з нас величезні суми грошей за привілей входу до їхньої країни, ці дні закінчилися.